Потяг досить цікава річ.
Що повинна дівчина дізнатися про хлопця, щоб викликати у нього цей потяг?
Я думаю, що якщо ми зараз почнемо говорити про такі речі, ми будемо давати комусь інструменти для маніпуляції.
Таке враження, що от все, що рухається, симпатичне і протилежної статі, от треба порухати, догнати і запліднити. Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами розбирати тему статевого потягу, розбиратися, чому одних людей тягне до інших, до осіб протилежної статі, своєї статі, що з цим робити, і взагалі чи треба з цим щось робити, і як на це вплинути, якщо ми маємо мету на це впливати. Я хотів би, щоб ми з тобою почали з такого цікавого кейсу. Ти знаєш, є один молодий чоловік, який зізнався, що є у нього проблема. Його тягне просто до всіх дівчат, симпатичних виключно, протилежної статі. От таке враження, що от все, що рухається, симпатичне і протилежної статі, от йому треба догнати і от якимось чином запліднити. А якщо воно не рухається, треба порухати, догнати і запліднити. Ну от це нормально?
Ну, от, ти тільки що сам сказав, що так буває, але це не означає, що це норма. Тобто це вже є якесь певне відхилення. Тому що є порушення потягу. І тут питання, у нього порушення потягу, скажімо так, таке перебільшене виключно до осіб своєї статі, чи виключно до осіб протилежної статі, чи, можливо, часом і до осіб своєї статі.
Угу. Ну, він каже, що, в принципі, якщо хлопчик симпатичний, то теж піде.
О, ну це є реальна проблема. Абсолютна проблема.
Да, я ж не спорю. От, ну, правда проблема, що коли хлопчика тягне до хлопчика, особливо якщо цей хлопчик заявляє, що він з церковного середовища, це катастрофа, а не проблема. Але от чому це трапляється? Що впливає на його мозок так, що от його починає тягнути?
Насправді, потяг досить цікава річ. Цікава річ тим, що статевий потяг – це те, що закладається практично з дитинства. У людини не просто закладається, воно виробляється. Є певні генетичні основи, те, що дитина вспадкувала від своїх батьків, і є певний досвід, в процесі якого формується саме цей статевий потяг. Якщо говорити про потяг, то статевий потяг можна розділити на три таких етапи. Це перший етап – це платонічний потяг, коли людині хочеться там знаходитися поряд з особами протилежної статі, там спілкуватися, наприклад, щоб обійняли, там якось щось ніжне сказали. Це такий більш платонічний потяг. Еротичний потяг – це вже ближче, хочеться якоїсь такої фізичної близькості, але ще не сексу. І третій етап – це саме сексуальний потяг, тобто хочеться безпосередньо сексу. Якщо говорити, що може бути порушення на одному з цих етапів, може виникати якраз порушення потягу. Що може бути причиною цих порушень? Це якраз те, що дитина могла бачити щось, що не потрібно їй було бачити в тому віці, в якому вона перебувала. Тому що потяг, він формується під впливом якихось певних патернів і під впливом виховання, і під впливом якихось часом навіть психотравмуючих подій.
Давай будемо говорити конкретніше. То ми зараз сказали якусь там класну загальну річ, а от давай конкретно. Ми говоримо, от є хлопець, є дівчина. От зараз відійдемо, абстрагуємося від мого знайомого. Що має бути в дівчині, щоб хлопця саме до неї тягнуло?
Перше. У хлопця є певний гормональний фон. У хлопця є певне виховання. Тобто йому говорили, що хлопці зустрічаються з дівчатами, він бачив, що мама живе з татом і так далі. І третій момент – це сама особа самої дівчини. Когось тягне до всіх, таке буває, це не є абсолютна норма, але когось тягне до осіб якихось симпатичних, привабливих за якимись певними моментами.
Угу.
І що саме приваблює людину, воно може приваблювати щось те, що подобалося в дитинстві. Або я просто зараз розкажу абсолютно абсурдний такий приклад, але насправді, ну, це існувало, це розказували одні колеги, що у чоловіка виникало збудження до звуку, коли на вулиці от їде машина і вихлопна труба ось такий цікавий звук видавала. Ось, і ну, це реально щось таке дивне. Коли почав психолог в тому всьому розбиратися, то виявилося, що коли в дитинстві він був хлопчиком, і в нього була бабуся, яка мила підлогу, абсолютно, от вона на голе тіло, в неї була ось така довга нічна сорочка, ось вона була такої достатньо широкої комплекції, ось.
Не хочу це уявляти.
<laughs> Я розумію, що це не сама класна картинка, але це картинка з його дитинства. І ось коли вона мила підлогу, вона голосно випускала гази. Я розумію, що це смішно, але оця вся картинка, так, жінка з пишними формами, практично, ну, без одягу, перед хлопчиком, який в той час там десь побачив якісь еротичні картинки і так далі.
Прям.
Його цікавила протилежна стать, і тут він бачить отаку картинку. І в нього це в голові відклалося. І, скажімо так, виникла отака річ. Ну, це досить такий складний приклад, але в загальному дуже часто чоловікам подобаються такі дівчата, які схожі на їхню вчительку. Ось, пам'ятаєш, як наш одногрупник казав, Каже,
А, ну так, має ходити певним чином дівчина.
так, дівчина має ходити саме так, як наша викладачка. Ось, тобто це подобалось. Тому саме формується ось цей потяг. І якщо говорити про потяг, наприклад, до осіб своєї статі, те, що на сьогодні все-таки є патологією, то він виробляється дуже часто за рахунок того, що йде перше певне соціальне викривлення.
Угу.
Особливо сьогодні це досить актуально, коли дитина там років 7-8 раптом наштовхується на порнографію, там якби все як є, це може бути не обов'язково гомосексуальне порно, це може бути звичайне порно, але якби у цієї дитини, наприклад, немає батька, і він не здатен якби споглядати якимось хоч навіть випадковим чином там чоловічі статеві органи і так далі.
Угу.
І тут він перший раз це бачить, і його це чіпляє, тому що він цього раніше не бачив. Там він десь бачив маму, там бачив десь бабусю, а він цього не бачив, його це чіпляє, він про це починає думати, і коли потім формується якась така трошечки тривожна особистість, тому що багато різних психологічних травм, потім може формуватися саме оцей такий патологічний потяг. Але, що важливо, потрібно пам'ятати, що потяг – це завжди річ, яка обумовлена трьома факторами. Перше – біологічним, тобто є певний рівень гормонів, які будуть відповідати за статевий потяг. Якщо говорити, що в чоловіків, що в жінок, однаково за статевий потяг буде відповідати тестостерон. А якщо ми говоримо, що це біологічний рівень, то є ще рівень соціальний, тобто як я виховувався, в якому середовищі я живу, які мої соціальні норми. І є рівень психологічний. Це вже якраз те, що стосується мого сприйняття цього світу, мого особистого досвіду, як я до цього ставлюся, згідно того, що зі мною відбувалося раніше.
Ну, по тестостерону тут треба зауважити, да, що попри те, що у жінок тестостерон за це відповідає, да, надлишок тестостерону буде вбивати потяг. Да? Ну, так само, як і недостача.
Так, ну однозначно, що так буде. Ну, якщо говорити в жінок не лише тестостерон, в жінок ще є естроген, який теж буде відповідати за статевий потяг. Ось, і якщо говорити саме от час, да, найбільшого такого потягу у жінки, це період овуляції, коли високий рівень естрогену і високий рівень тестостерону. Якраз так сходяться дві точки, і низький рівень прогестерону, який зменшує це все.
Ну, дивись, якщо знову ж говорити більш простою мовою. Тобто ми говоримо, що є дівчина, яка намагається сподобатись хлопцеві, так?
Так.
Тобто, які речі, тобто, ну, ми знаємо, що є, наприклад, там у нас комплаєнтність по запаху, так? Ну, ці ж феромони, славнозвісні і так далі. Є комплаєнтність по поведінці, по зовнішності. От, що повинна дівчина дізнатися про хлопця, щоб викликати у нього цей потяг?
Ну, я думаю, що якщо ми зараз почнемо говорити про такі речі, ми будемо давати комусь інструменти для маніпуляції, насправді.
З іншого боку, нехай хлопці слухають теж і будуть розуміти, що якщо дівчина це робить 1, 2, 3, ну вона намагається не маніпулювати.
А давай так, ми скажемо, що немудрі хлопці, вони дуже часто шукають таку дівчину, як їхня мама.
Окей.
Ось, тому, якщо дівчата хочуть якимось чином вплинути на хлопця, нехай подивляться на його маму і спробують вести себе таким чином, як його мама. Насправді для багатьох це досить працює на рівні підсвідомості. Вони реально прагнуть там, якщо це надто емоційна жінка, його мама, він буде шукати емоційну, якщо навпаки спокійна, його емоційна буде якби лякати. Ось, тому це як один з варіантів. Плюс є ще один момент, який практично неможливо замаскувати. Це запах. Справа в тому, що людей тягне один до одного по запаху досить часто. А чим це зумовлено? Це зумовлено, що існує така річ, як головний комплекс гістосумісності. Пам'ятаєш, що це таке?
Ну так, це специфічні імунні білки, які відповідають за розпізнавання свій-чужий.
Так, по суті. По суті, свій чужий. І що ці білки дозволяють? Ці білки дозволяють не почати зустрічатися і далі мати потомство з людиною, яка має якусь споріднену генетичну структуру, і при стосунках з якою можуть, скажімо так, виникнути якісь певні мутації чи вроджені патології у майбутньої дитини. Ось. І якраз цей головний комплекс гістосумісності, він дає про себе знати за допомогою запаху. Тобто, якщо людям подобається запах один одного, то все гаразд. Тобто вони, по суті, підходять.
Тобто ми маємо сказати нашим глядачам, принюхуйтесь, друзі, з ким ви зустрічаєтесь.
Насправді так воно і є. Досить часто буває, що люди спілкуються по інтернету, в них є гарні стосунки, вони вже домовилися, що вони одружуються, і тут раптом, коли вони зустрічаються, вони говорять: ні, ми разом не будемо. Тому що є таке певне відчуття, що це не моя людина, і особливо це стосується запаху.
Ну так.
Я не можу його переносити. От, можливо, наші глядачі помічали, що є люди, які навіть якщо вони спотіли, ви відчуваєте, що, в принципі, вони пахнуть абсолютно приємно. І є інші люди, які навіть після того, як прийняли душ, вони будуть пахнути жахливо.
Ну так, особливо, якщо в куточку стоять непрані шкарпетки, та там запах буде специфічний.
Саме так.
Не знаю, кому він може бути приємний, але...
То так. Зрозуміло. Ну, шкарпетки – то взагалі особлива річ, але ми говоримо взагалі про запах тіла без якихось ще додаткових там мікробів і надмірного бруду.
А якщо ми будемо говорити про якісь, ну, скажімо, поведінкові речі, так? Ти зачепила елементи, можливо, якоїсь психологічної поведінки, так? То дивіться, як мама поводиться, так? Але от, ну, дивися, якщо ми говоримо там про зовнішність і поведінку, африканські дівчата, так? От в Африці, ну, стандарт краси, ну, скажімо так, на декілька десят кілограмів більше, ніж стандарт краси у Європі. От, а як сумістити, як зрозуміти, от цьому хлопцеві йому треба худа, чи йому треба товстіше? Ну, власне, ми з тобою маємо пацієнтів з анорексією, різними родами поведінки, тому що я не гарна, бо я там товста, та, бо я занадто худа, ну таких менше. От чому так?
Знову ж таки, ми повертаємося, по суті, до якогось глибокого дитинства. Тобто, якщо у хлопчика стандартом краси була якась там героїня фільма чи героїня мультфільма, сьогодні досить поширені героїні аніме, а вони там взагалі зі специфічною фігурою, ось.
Угу.
Або якщо це була якась там добра тітонька, яка з ним сиділа чи з ним гралася, це буде на рівні підсвідомості. І дуже часто от хлопці говорять, що мені не подобаються там худющі. Взагалі не подобаються худющі, і в нього стандартно всі десь приблизно однакові. І тут, якщо говорити про те, як зрозуміти дівчині, чи я йому сподобаюся, чи не сподобаюся, та почніть з ним просто спілкуватися, і все буде зрозуміло. Сподобаєтеся ви йому, не сподобаєтеся. Ось, я не думаю, що це велика проблема. Думати про це наперед.
Ну і, власне, останнє запитання. В сім'ї. Ми знаємо, що в сім'ї у нас теж є питання потягу, да? Тобто, коли чоловіка тягне до жінки, і коли жінку тягне до чоловіка. Ну, тобто вони вже одружилися, вже в них все склалося. Не хочеться. От не хочеться. От їй не хочеться, або йому не хочеться. От як, власне, на це повпливати?
Отут все дуже цікаво. Завжди треба визначити. Не хотілося завжди, чи хотілося, а потім перестало хотітися. Тому що якщо не хотілося завжди, то це означає, що це, по суті, було одруження якесь за вигодою, чи я не знаю, за якими параметрами, тобто, чи батьки так сказали, я так зробив, ось, і тут уже питання, тут уже потрібно вирішувати. Але якщо це було, якщо потяг був, людину тягнуло, а потім різко це пропало, це означає, що потрібно знайти якусь певну причину. І дуже часто, от як показує досвід, напевно, мій робочий, що дуже важливим таким моментом є перша шлюбна ніч, коли дівчина достатньо, наприклад, тривожна, ось в неї був потяг до першої шлюбної ночі, все було гаразд, але вона собі це уявляла по-іншому, і в неї це відбулося так, ну, достатньо неприємно їй було, вона очікувала щось інше, і в неї цей потяг іноді просто пропадає. Тобто вона готова з цією людиною спілкуватися, там, народжувати дітей, працювати і так далі. Але самого оцього потягу немає, тому що є якась така певна відраза. Але дуже часто, і, напевне, це самий найчастіший варіант, коли Є от якраз психологічний бар'єр в плані саме спілкування. Я говорила, що потяг, він обумовлений трьома речами – біологічними, соціальними і психологічними. Коли психологічно жінка з'їла чоловікові, наприклад, мозок так, що він вже боїться з нею не те, що говорити, а взагалі там лягати біля неї в ліжку. І тут потрібно налагоджувати саме ось цей момент. Дуже часто буває таке, що чоловік жінку критикує, принижує, а ввечері він приходить до неї і каже, ну давай, є ж подружній обов'язок. Ось. А в неї немає до того бажання, тому що його немає. А ще дуже часто буває таке, що жінка надто заклопотана, дуже має багато роботи, вона не відпочила, а чоловікові треба ввечері. Ну і це, напевне, вічна тема. Тобто, перше, це треба знайти причину. А чому мені не хочеться?
Тобто спілкування.
Да, починаємо спілкування, що мені дискомфортно, що я не приймаю, наприклад, в тобі, або не приймаю в собі, тому що іноді потяг, він відсутній у жінки, наприклад, просто тому, що вона не сприймає своє тіло, вона вважає себе негарною, вона не відчуває власної сексуальності, і вона тоді старається відключити скрізь світло, щоб її чоловік ніде не бачив при світлі оголеною, наприклад.
Починаємо все спілкування.
Ось, старається там вдома маскувати під одягом свою фігуру і так далі. І дуже часто, насправді, це гарні дівчата з гарними фігурами, але з низькою самооцінкою. Ось, тому треба пошукати, а чому мені цього не хочеться, і потім разом уже виходити з цієї ситуації. Дуже часто якраз це є така парна проблема, і коли обоє змінять своє ставлення певне в цьому, то вони можуть досягти певного успіху.
Друзі, ви бачите, ми лише зачепили поверхневий шар такого глибокого питання, і ми будемо його розбирати далі і глибше. Ми дамо вам дієві інструменти, як правильно жити в парі, і яким чином знаходити кращу комунікацію, знаходити кращий підхід один до одного. Якщо вам це потрібно, якщо вам це цікаво, залишайтеся з нами, слідкуйте за наступними випусками нашої програми. Є різниця, який розмір?
На занадто маленький практично ніхто не скаржиться, немає.
Важливо вміти користуватися інструментом, а не мати великий, правильно? Козак може, якщо дівчина гарна, та і нічка полярна.
У чоловіків процес збудження і процес подальшого розрішення, він є видимим.
От халепа.
Але в тому випадку, якщо занадто великий розмір.
А тоді вона на вас скаржитись не буде.
Друзі, сьогодні ми будемо продовжувати нашу тему християнського інтимного життя, і ми будемо говорити про норму, що є нормально і що ненормально в нашому житті. Чого ми повинні соромитись, сторонитись, а з чим ми повинні жити і казати, це класно, це так задумано Богом і так має бути. А я сьогодні хочу у тебе, як у фахівця такого доволі вузького профілю, запитати, як твої пацієнти ставляться, коли заходить розмова, наприклад, про розмір? Я зараз говорю про чоловіків. Ну, є ж люди з різними розмірами, з різними комплексами, які вони намагаються погасити внаслідок цих розмірів. От як ти, як фахівець, на це дивишся? Є різниця, який розмір?
Насправді, з приводу розмірів приходять люди дуже часто, приходять, що там надто малий розмір, приходять надто великий розмір, приходять, кажуть, надто вузький, надто грубий, тобто по-різному говорять, але здебільшого це все суб'єктивні речі, це, по суті, оте порушення сприйняття себе.
Тобто жінки на розмір чоловіка скаржаться набагато рідше, чи, я не знаю, чи взагалі вони скаржаться, ніж чоловіки на власний розмір.
Анатомічно
Я правильно розумію?
жінки теж скаржаться. Якщо говорити в загальному, це 50 на 50.
Угу.
Скаржаться і жінки, і скаржаться і чоловіки. Тут потрібно розуміти, що це якби дві різних скарги.
Угу.
Тому що чоловіки скаржаться, бо вони дуже часто вбачають в тому якусь недосконалість, що там щось десь сантиметрів не вистачає або десь їх надміру.
Угу.
Це вже їхні комплекси. А у жінок то вже більше жінка має проблему, і вона її зазвичай виправдовує тим, що у її чоловіка там непідходящий розмір. Дуже рідко, але таке буває, коли розмір дійсно не дуже підходить. І що з цим робити, я зараз скажу.
Тобто маєш на увазі розмір занадто маленький, так?
Ні, буває, от на занадто маленький практично ніхто не скаржиться. На занадто маленький скаржаться тільки ті, в кого перед тим був більший.
Угу. Угу.
От ті можуть скаржитися на занадто маленький. Ті, в кого він був перший, ніколи не поскаржаться, що він надто маленький.
Угу.
Ось.
Тобто дуже важливо, чоловіки, запам'ятайте, дуже важливо, щоб дівчина була незаймана, тоді вона на вас скаржитись не буде.
Буде.
От халепа.
Але в тому випадку, якщо занадто великий розмір, може бути таке, що в даному випадку товщина великої ролі не грає, тому що ми розуміємо, що піхва жінки, вона здатна пропускати голівку плода, а голівка плода – це приблизно десь отак. Ну, ні в кого ж не буває от такої товщини, зрозуміло.
Угу.
Ось, більше є проблема довжини.
Що довжина є більшою, ніж довжина піхви. Ось, і там впирається в певні анатомічні структури і приносить певний дискомфорт. Але це питання, яке вирішується, тобто це не потрібно там розлучатися парі, чи коли часом хлопець з дівчиною взяли і спробували це до шлюбу, ось це не означає, що все, в них є несумісність. Просто є певні методи. Перше, це коригується за допомогою певної пози, друге, є спеціальні обмежувачі. По суті, це такі от резинові кільця, які одягаються на орган чоловіка, і вони не дозволяють проникати глибше. Тобто проникає тільки та частина, яка без кілець. І вони регулюються, там є кілька, там, 3 чи 4 цих кільця, ось можна регулювати собі. І це варіант. Інший варіант – це просто змінити позу, наприклад.
Тобто, якщо до тебе приходять люди, ти допоможеш їм підібрати правильну позу, я правильно розумію?
Так, звичайно, підібрати правильну позу можна. Такі просто дві універсальні поради, тому що про це можна говорити довго, але просто дві універсальні поради, які стосуються тих, хто має цю проблему. Перше – це поза, коли чоловік ззаду 100% не підходить для такої ситуації. Друге, дуже добре підходить поза, коли, наприклад, жінка зверху, вона сама регулює глибину проникнення.
Угу. Ну, а якщо ми будемо говорити про якісь статистичні речі, да, от, ну, що ми можемо... Взагалі, ми можемо сказати, що є довжина там статевого члена нормальна чи ненормальна? Ну, ми можемо, є взагалі якесь таке поняття в сексології?
А насправді поняття норми є.
Угу.
Є певне поняття норми довжини, і говорити для чоловіка в стані ерекції нормальна довжина – це від 12 до 17 сантиметрів. Є трошечки більше, ось є іноді трошечки менше, але є речі, які там рахуються, типу мікропеніс. Є такий діагноз, коли там зовсім все маленьке. Але потрібно розуміти, що жінці для того, щоб жінка отримувала задоволення, вистачить навіть 3 сантиметрів, тому що більшість чутливих зон жінки, вони розташовані саме більше зовні, ось, і от нижня третина піхви. Тому для задоволення жінки це не має значення. Довжина значення в даному випадку не має.
Тобто важливо вміти користуватися інструментом, а не мати великий, правильно?
Так, звичайно, нам завжди треба пам'ятати, що в подружжі інтимні стосунки – це навчитися використовувати один одного по максимуму можливостей, а не чекати, що там ти зустрінеш ідеального партнера, який тобі буде ідеально в усьому підходити. Тут уже потрібно пристосовуватися, тому що секс – це, знову ж таки, Не просто якийсь фізіологічний процес, а це, по суті, є отаке от фінальне завершення єднання. Тобто має бути спочатку єднання емоційне, має бути єднання духовне, психологічне, соціальне, і лише потім уже як кінцевий результат фізичне.
Угу. Угу.
Ось, якщо люди не підходять один одному в тих чотирьох сферах, які я назвала, то фізична близькість – це те, що буде тимчасово задовольняти обох, але надалі навіть в цьому будуть певні проблеми, тому що, наприклад, пропаде те саме бажання.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, а якщо ми будемо говорити, от ми говоримо про те, що, ну, знаєте, там, велике, маленьке, ми вже поговорили, так, то зрозуміло. А от є люди, які кажуть, ну, там, треба кохатися годинами, там, півдня, ну, там, всю ніч, так, козак може, якщо дівчина гарна, та і нічка полярна, <laughs> то це може бути довго. А от є якась норма в тривалості статевого акту?
Насправді є. Насправді ці норми існують, але справа в тому, що ці норми є достатньо відносними.
Угу.
А справа в тому, що норми здебільшого стосуються чоловіків.
Ти подиви на них, ну.
Ось, так, тому що
Це феміністки робили, так, ці норми?
навряд чи, але норми стосуються чоловіків, тому що у чоловіків процес збудження і процес подальшого розрішення, він є видимим, тобто є певні знаки, які допомагають це розрізнити.
Ну, звісно.
І, наприклад, якщо говорити про тривалість статевого акту, треба спочатку визначити, а що є статевим актом.
Угу.
Ось, тому що, по суті, статевий акт – це процес, який характеризується подразненням статевих органів характерним чином, з певним ритмом, ось, до моменту розрішення, або, як ми це називаємо, оргазму. І от у чоловіка це буде супроводжуватися таким феноменом, як еякуляція, тобто викид сім'яної рідини. І норма рахується для чоловіка, нижня межа – це
15 секунд.
Це 1,5 хвилини, це нижня межа норми. Тобто, якщо чоловік починає виконувати характерні рухи, він їх виконує менше, ніж 1,5 хвилини, в нього трапляється еякуляція, це вже рахується передчасна еякуляція, і більшість чоловіків, вони засмучені таким явищем, а ще більше засмучені жінки, тому що процес досить короткий. В загальному від 1,5 хвилини і до 10 хвилин це рахується нормою.
Тобто, якщо я правильно розумію, якщо чоловік зараз, скажімо, от він витримав цей, ну, я б сказав, що марафонський забіг на 1,5 хвилини, так? А жінка не встигла, то це проблема жінки далі. Я правильно розумію? Тобто ми вклалися в норму, в норматив виконаний?
Ні, насправді проблема обох, тому що В цьому процесі мають обоє отримати задоволення.
Угу.
Ось. І тому, якщо це є, потрібно подумати, а в чому причина такого моменту.
Угу.
І я думаю, що ми будемо надалі говорити окремо саме про передчасну еякуляцію, чому це виникає і що з цим робити. Ми поговоримо це в окремому випуску. А зараз ми будемо говорити про більш такі універсальні речі. Поговоримо про тривалість самого статевого акту.
Угу.
Це норма для чоловіків від 1,5 хвилини до 10 хвилин. Але для жінок є інша норма. Тобто жінки навіть при самій найкращій стимуляції 1,5 хвилини вони не отримують розрядку. Мінімальна стимуляція має бути 2 хвилини. Це для суперзбудженої жінки суперметодом за допомогою, наприклад, ще якогось додаткового девайсу. Це може бути 2 хвилини, може бути навіть зовсім трошечки менше. Ось, зазвичай при звичайному статевому акті жінці треба 10 хвилин мінімум, а то 15, а іноді 40 хвилин, по суті, для того, щоб отримати задоволення. І якщо говорити тут про норми, то потрібно розуміти, що норми в інтимних стосунках дуже часто є парними. Тобто для однієї пари нормально, коли вони за 5 хвилин все зробили, обоє залишилися задоволені.